Да, полив чудова штука. Всіх вітаю. Приїхали сьогодні на Агро Полтаву. Подивимось, що, що новенького є. Та і так на техніку, на демо подивимось. Познімаємо. Всім чудового дня. Підписуємося, слідкуємо.
Ваш партнер – власне виробництво сортового насіння європейського стандарту. Вітагропартнер – це професійний агросупровід.
Так, ну тут дуже велика кількість техніки представлена. Комбайн, який дуже сподобався.
Успішно.
О, нова Вальтра. Це вже чотириста, якщо не ошибаюсь, коней, чотириста, більше ніж чотириста.
Агрополтава дві тисячі двадцять п'ять. Запрошуємо вас відвідати демо-покази. Демо-покази розпочнуться о дванадцятій годині.
Так, що тут цікаво? Сім, сімерка, десятка.
Демо-ділянка знаходиться в кінці експозиції.
Доброго дня.
Нагадуємо, демо-покази розпочинаються о дванадцятій годині. Запрошуємо вас відвідати демо-покази.
Так, це вже цікавий агрегат.
Представники компаній із задоволенням продемонструють роботу своєї техніки.
Щось непонятне. А він що, без AdBlue?
Закликаємо вас відвідати демо-покази о дванадцятій годині.
А, прикольно, хтось.
Шановні учасники та гості Агрополтава дві тисячі двадцять п'ять.
Ті, хто не встигли, ще тисячку можна без AdBlue купити.
Запрошуємо вас відвідати демо-покази.
Так, тут помощнячки, ніж в дев'ятій серії, звичайно.
Демо-покази розпочнуться о дванадцятій годині.
Також гаспардовська техніка представлена.
Демо-ділянка знаходиться в кінці експозиції. Нагадуємо, демо-покази розпочнуться.
Оце, хлопці, до чого треба йти. Оце агрегатіще. Це вже... Так, це скільки? п'ять, шість, одинадцятилаповий глибокорозпушувач. Оце вінтяка. Теж чотири виходи гідропара. Ні, шість, це дуже збільшено. Зараз глянемо. О, гусяночка. Тільки щось вона на старій. Це шоста генерація. Так прикольно, конечно. Більш високо сидиш. Оглядовість більша, ніж в дев'ятій серії. Не знаю, в десятка там така сама, не піду. Тут по налаштуванням трохи. Чудовий агрегат, конечно. Тільки це, мабуть, треба запитати, це, мабуть, не новий. Це вже, мабуть, годічний.
Дуже велика кількість гаспардовської техніки представлена.
Добрий день, шановні пані та панове, добрий день, шановні друзі. Ми раді вітати вас на нашому заході День поля Агро Полтава. І насамперед ми хочемо подякувати нашим захисникам за те, що вони стали на захист нашої країни, заради того, щоб ми могли жити своїм звичним життям.
Так, ну це п'ять плюс один маловатий для нас. Якби був такий навісний п'ять плюс один, а це виходить чотири плюс один.
Наші захисники щодня йдуть на величезний ризик, відвоюють клаптик за клаптиком нашу рідну землю і захищають нас ціною власного життя.
Сівалка вже, яка йде із рідкими, і з сухими добривами. Точного висіву з міжряддям тридцять п'ять.
Безмежно вдячні кожному, хто бореться за нашу свободу і незалежність.
Блін, воно все дуже велике таке для малих підприємств.
Низький вам уклін і вдячність від усіх українців.
І не влізеш.
Ми дякуємо нашим Збройним силам України. Бажаємо, щоб вас оминали ворожі кулі, щоб наша спільна мета, мирна та цілісна Україна, здійснилась якнайшвидше.
Розкидач. О, погрузчик Вальдеман. Це, якщо не ошибаюсь, вони там рядом з Крамером робляться.
Підтримуйте Збройні сили України, віримо у перемогу.
А ми в, в кінці дня знімемо, мабуть, огляд.
Слава Україні! Героям слава! Нагадуємо, друзі, що на дні поля ви можете взяти участь у благодійному лотереї та цінний приз.
О, які новенькі грузовички.
Всі зібрані гроші підтримку військової частини
О, оце тягач. <clears throat>
Національної гвардії України. Будь ласка, не забувайте брати участь у нашій
Так у нас і не вийшло десь поїхати познімати в реальній роботі фенда ідеала в цьому році. Хоч позаглядаємо тут, що тут.
Комбайн.
Ой-ой-ой, страшне напічкано. Самі довгі ротора, які є на ринку. Але так, після тих комбайнів всіх подивився, я не сказав, що він дуже так сильно розфуфурений, як лексіон. О, а ця ляда закрита. А ми тут так заглянемо. Він на гусянки. Це ідеал десятий. Бачите, з цієї сторони тут особо і нічого. Зерновий тільки і все. Жатка. Якась цікава. Не знаю, що це за жатка. Але це без руля. Так, ну і в кабіні, звичайно. Оу. Та ти що, чую, руль, руль не треба вже. Джойстик. Це той самий руль, можеш сразу кнопкою вивернути. Блін, ну той край не видно жатки.
Ну, так, це звичайний фендовський керування. Так, амазоновський Пантера. Але мені здається, що, мабуть, це той самий Хорш. Не знаю, хто це, хто більше в них розбирається, підскажіть, будь ласка. Бо хочу ще зайнятися питанням вивчити самохідні оприскувачі. Кліренс у нього невисокий. Удобно зроблена зміжка. Велика, дуже велика. Трошки щось покоцано. Наскільки? На п'ятдесят п'ять літрів. Ой, а це якраз те, що цікаво, Кобзаренка ще. Ну, таку бочечку воду тягать. <clears throat> А ну подивимося, як вона. Це шістнадцять кубів. Вона з автоматичним від кардана. Можна поміняти на більш, ну так на п'ятдесятий палець, але буде палець виїдати. Ага, шістнадцять, це не на шістнадцять кубів, трохи збрехав. Це менше, але десь кубів на дванадцять, мабуть. Ну, це вже така гарна річ. Також А П М торгує прицепами велтоновськими, сама скидами. Здоровенний, блін. Алюмінієві, легкі та надійні. Кіси вже бачили на Агро Київ. Також М Ф М, Ді Сі Бі. О, цікава річ, та що замульчувати пеньки та все этот. Доброго дня, хлопці.
Доброго.
Ціну підскажеш?
чотириста дві тисячі євро саме цій комплектації. Тут така вона, ну, більш-менш заряджена, наближена до максимальної.
Це середня комплектація, да, десь?
Це така більш наближена навіть до максимальної, але, ну, типа, от саме ця насадка працює по поверхні, насадки змінні.
А яка в нього глибина обробітку? Ага.
Є можливість працювати з заглибленням до тридцяти сантиметрів.
Гарна річ. Скоро всі будуть купляти собі.
Ну, якщо чесно, ми дуже на це розраховуємо, тому що не хочу вам псувати відео там своїм.
Ні, кажи, кажи правильно.
Короче, ну, ми спілкувалися там з великим.
Так, звичайний М Ф М представив дуже велику кількість беднаровської техніки.
Сівалка. Таку сівалку треба брати. Під нашого фенда якраз ідеально. Але цінники, блін. Заїхав, засіяв і забув за день. А це той компактор, який нам предлагали. Та Swift Росія десятитисячний замість восьмитисячного. Але цінник на нього вже був на тридцять тисяч дорожчий. І сенс на, на маленькі об'єми землі брати. Тобто я що, що тим закриваю в день там шістдесят-сімдесят гектарів, тобто три дня в мене все закрита площа. Всім би закривав би за два. Але тридцятка переплачувати євро — це нерентабельно, я вважаю. Дисколаповий агрегат з бункером для внесення добрив. Оце, мабуть, скоро плуги замінять на отаке все. Чотирьохметровий, якраз на чотириста коней десь потрібно. Стригальні сівалочки, о, маленький чотирьохметровий, це під двісті коней. А ось
Кінець іду в саме начало.
е, Масей Фергюсон сімдесят три сімдесят, це, я так розумію, брат шістдесят три тридцять п'ять. Так воно, мабуть, это. Йото. Ще машини МАН самоскиди, але теж ось вона низька. Це не, не то, треба кар'єрного плану для фермерів. А ми зараз у хлопців спитаємо. Трохи не до цього пішов. Це хлопці переобладнанням нам займаються. Десь від п'ятсот п'ятдесяти тисяч буде стоїти переобладнати кар'єрний ман. Ну, якщо в тебе рама одна без нічого, зробити, щоб самосвал назад був валив. Це якщо нема ні гідравліки, ніде, ніде нічого. Це так, нормальна ціна, я вважаю. Так, вагоба лабораторія. <coughs> Що тут ще цікавого? Китайські машини якісь. Навіть читати не буду, щоб потім не засміяли. Йото, Зумліони. Норм, вважаю, нормальні трактора, я думаю, вони своє повністю відрабатують, працюють, ніяких питань по ним не буде. Це щось старий кейс, це Тігр авто.
Це стара якась техніка, не нова. Е, мабуть, фірма займається пригоном техніки. Також в наявності для переобладнання катків, на які хочеш. Спайк. Хатат. Так, що ще цікавого тут? Велика кількість фірм, які продають запчастини, послуги. Е, так, агрокалина наша. Доволі непогані агрегати робить, але для більш е, не, не дуже потужної техніки. Атом представив дуже велику кількість техніки. Атом почав робити грейдера. Вони ще його навіть не пофарбували. Цікавий агрегат. Ковши для силосування, для прибирання, перегній перемішувати. Також представлений новий обробіток ґрунту, який до нас тільки доходить, це Келлі. Або, мабуть, як то по-іншому називається, не знаю точно. А ні, угадав, Келлі. Це такий дисковий культиватор, можна сказати, стернявий, дисковий, все докупи. І велика ширина захвату. Отакий Хенгван. <laughs> Самохідка маленька. Доброго дня. Так, і... Ага, джандіри пішли. Але спочатку подивимось на сівалку. Кінза тридцять п'ять. Це то, щоб якби було у нас більше опадів, можна було взяти одну сівалку і лушпинити все одною сівалкою. Соняшник, горох, пшеницю. Пшеницю на тридцять п'ять саджати, соняшник на сімдесят, горох також на тридцять п'ять, але у нас не вистачає опадів. Хоча сівалка дуже чудова.
Наблюдаємо за е, у Романа, як е, опа, этим, за його експериментами на пшеницю з тридцять п'ятим міждуряддям. Наче, каже, непогано, вони там трохи її пришмалили, але все-таки має сенс так сіяти. Понаблюдаємо, що буде в наступному році. Кого ми тут зустрічаємо?
Вітаю.
Вітаю, наш менеджер з Агрістара. Що нам цікаво сьогодні?
Доброго дня.
Що цікавого розкажеш, покажеш?
Більше десяти одиниць техніки, причіпна, самохідна. Все побачите в роботі.
Будемо наблюдати.
Обробили, ну сто гектар обробили, замінили поле. Опять залили, подивилися разницю.
Позаглядаємо. Вогнегасник вони поставили, звісно. Так, це є двадцять три коробка, якщо не ошибаюсь, поправте, хто знає. джі п'ять монітор вже. Ну, Джон є Джон. Чудова оглядовість. Подивимось чотириста десятого в роботі далі. Йдемо далі. Обновлена бешка. сто п'ятдесят сильна, самий дешевий трактор, який ще є на ринку зараз. З навігацією за всім десь за сімдесят п'ять євро буде. сто п'ятдесят коней. Так, ну, місця не дуже багато, але приємно обрали, зробили обшивочку. Вже обрали той Китай. Також джі п'ять монітор на електричній подрульці, але можливо до обладнання трактора на гідравлічно. Так, Крамер. Те, що є, то що вдома подивитися можемо. <clears throat> Також велика кількість йота. Ес сім Джон, той, що ми їздили, дивилися. Хто не бачив, переходьте на канал, дивіться. Його покатали по демо і привезли сюди. Достойний комбайн по нормальній ціні. Простий та надійний, скажімо так. Так, сюди вже вони привезли її з герингофівською жаткою. Восьмирядковою. Ну, йому і маловато, мабуть. Так, нюх. Що це у нас Деметра, український бренд. Непоганої якості роблять хлопці. Не знаю, поганих отзивів поки що не чув.
Жатки, жатки, це ж все-таки Полтава, тут кукуруза. Е, у нас такого нема. Так, мульчер. Це такі сантиметрів, мабуть, до десяти в землю обробляє. Новий обновлений Богуслав. Дуже прикольний оприскувач. До тисячі гектарів більш ніж достатньо такого. Так, що у нас тут він на три двісті. Він з поворотною осью. Сім секцій нарахував. Агроресурс привіз нюха. Що за нюх? Так, Твін Ротор, сі ар. Вай, не видно, це обновлений. вісім дев'яносто вроді. Також чотириста п'ятнадцятий нюх. Вже обновлений, зараз заглянемо. Так, обновлений. Оп, бібіпка. Також достойно зроблений. Тільки це, мабуть, та ні, така сама коробка. Безступенева коробка. п'ять виходів пар. Який маленький монітор там. Не фенд, але достойний агрегат. Джойстик удобний. Прям в под рукой все. Сівалка Солітар. Непогано, але це таке як... Та ні, шестиметрова. Доброго дня.
Можу презентувати трактор.
Так, оприскувач Такома. Теж дуже високий кліренс. Ну, далі техніки вже нема. От, приветствую.
Сколько лет, сколько зим.
<laughs> Зустріч, зустрів хлопців з Техноторгу, з ким ми їздили на презентацію сі ар одинадцять. Хлопці також приїхали дослід, ну, подивитися за новинками, за всім. Так, в принципі, чудово. Зараз запитаємо декілька питань.
Величезна виставка, е, дуже багато запчастин, що роблять фірми, які, ну, тут більше представлено вже і по обслуговуванню, і, тобто, там, і для до оприскувачів, до грузових автомобілів, там запчастини до комбайнів. Не знаю, такого нема сенсу, мабуть, знімати. Зараз пройдемо, подивимося, що там представлено на е, саму презентацію техніки на демо-показах. Е, ми дуже гарно це все встигли. Я приїхав раненько. Е, тобто зараз так виставку пройшов, а далі вже окремо буду знімати презентацію техніки, якої я дуже хочеться подивитися на роботу Джон Діра, покататися в Джон Дірі. Та, мабуть, в Нью-Холланді, якщо буде. Зараз підемо глянемо. Так, чіп-тюнінг вантажних та тракторів. Ось, хлопці, Ніва. Також представлені нові машини. Атлендер, Таурек. Ой, я такий не знаю. Тайори та електри... електромобіль, я так розумію. Вольво дуже чудово виглядає. О, важкі диски. Дуже важкі. Бензин палять, газують. Ой, тут щось впала вивіска. Так, Патріот. Новенький, це американець. Нерж... Бочка з нержавійки. Подивимось. Так, що А П М представив? Сівалку Гаспарда. шестиметрова, мабуть. дев'ятсот сорок другий Фендт. Блін, я щось думав, що для, для дев'ятсот сорок другого Фенда треба восьмиметрова сівалка. Треба буде уточнити це все.
Про демо глянемо, що зараз буде на демо. І будемо чекати самих демо-показів. О, яке здоровий.
Генеральний партнер Дня поля Агро Полтава – компанія А П М.
Це машина Гаспарда.
Офіційний дилер Fendt, Valtra, Amazone, Maschio Gaspardo, MAN, Велтон, Вайндеман в Україні.
Це, мабуть, десять тридцять шість.
Надійний партнер кожного українського фермера.
Дисколаповий.
Партнер Дня поля Агро Полтава – компанія Construction Machinery. Офіційний дилер J C B.
У, теж десять якийсь вцепили оцей рихлитель здоровий.
Міцна опора аграріїв. Партнер Дня поля Агро Полтава – компанія Трансагромаркет.
п'ять, дев'ять лап, чотири метра.
Офіційний дилер тракторів Юто та Чанфа в Україні.
Ось, цікаво подивитися буде, покатаємося обов'язково.
Трансагромаркет – ваш надійний партнер у сільському господарстві. Генеральний партнер Дня поля Агро Полтава – компанія А П М. Офіційний дилер Фендт, Валтра, Амазон, Маскіо Гаспардо, Ман, Велто.
Так, це американець. Топовий оприскувач. Також шість М сто дев'яносто п'ять з моносиновською сівалкою. І чотириста п'ятдесят, ой, чотириста десятий Джон в топовій комплектації. Також со спіритом шестиметровим. На той стороні там генерали, українські прицепні, колесниця.
Офіційний представник Volkswagen в Полтавському регіоні «Автодім Полтава». Пропонуємо нові автомобілі в наявності та у виробництво. Вигідний трейд-ін.
Є триста п'ятий.
Фінанс.
Так. Ой, який прикол.
Можлива доставка.
Колісниця з, вим... з тим, що можна сіяти сидерати.
Чекаємо на вас за адресою місто Полтава, вулиця Леоніда Каденюка, два.
А також отакий ось цікавий фенд.
Обирайте найкраще для себе.
Це дев'ятсот сорок другий, мабуть. Да, це дев'ятка, але яка точно.
Volkswagen.
Зараз скажу.
Прилад. Рішення для агропідприємств в сфері контролю та обліку пального.
дев'ятсот тридцять дев'ятий, ну, в принципі, але він на вузькій резині.
Модульні та стаціонарні А З С під ключ, автоматизовані вагові системи, G P S-моніторинг пального, транспорту та сільськогосподарської техніки.
Так як у нас на Ландіні. Кошмар. Що хочеш, хоч міжрядку, хоч куди хочеш.
Комплексне обслуговування з понад п'ятдесятирічним досвідом. Від проєкту та документації до монтажу сервісу.
Таке ось рішення.
Телефонуйте нуль шістдесят сім вісім тисяч чотириста тридцять один.
Щоб трактор був більш універсальним, можна великий трактор ставити на малу резину.
Сервіс «Прилад». Надійно, професійно працює.
І переставити це не дуже довго займає часу.
Представляє випробувану та адаптовану
Техніку. Нагадуємо вам про необхідність дотримання заходів безпеки.
Грінплейнсовський,
Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Завчасно відскануйте та збережіть локацію найближчого укриття.
дисколаповий та свіфтер з масеєм.
Q R-коди з його розташуванням розміщені по всій території поля.
Зарали йому кусочок. Подивимося, як він заробить. Ну тут сухо, дуже сухо.
Відскануйте та збережіть Q R-код з локацією укриття. У разі оголошення сигналу повітряної тривоги, будь ласка, залиште експозицію та рухайтесь до укриття.
А також шістнадцятирядкова Гаспарда з нюхом. Це новий Т вісім чотириста сорок. В дуже гарній комплектації. Хотілося б на ньому покататися, подивимося, вийде чи не вийде. І гаспардовська сівалка шістнадцятирядкова з величезним бункером під добрива. Два види добрива.
Для Креді Агріколь слово «агро» – це більше, ніж бізнес. Це наші глибокі
Так, ну ми все, їдемо додому. Хотілося б побажати всім мирного неба, гарних врожаїв, гарних, так сказати, починань. Здоров'я всім. Слава Україні, до побачення.